Привіт! Ви на каналі Two Girls. З вами Кіра.
І Каміла.
І сьогодні у нас обзор Да, що лежить в нашим сумочкам.
на наші сумочки.
Давайте починаємо.
Перше, що в мене лежить, це такий флакончик парфумів.
Так. Добре. Так, добре, тепер я, да? Давайте що я покажу? Давайте вам покажу ось такі окуляри. Таке красивенькі окуляри.
Так, далі я покажу, у мене, звичайно ж, лежить мій телефон. Ну, нічого незвичайного тут немає.
Добре. Далі в мене лежить ось такий крабик.
Крабік, крабік. У мене теж крабік, тільки з такими мішечками. Мішечками.
Добре, далі що в мене лежить, це антисептик.
Так, у мене лежить, звичайно ж, мій кошелёк від Mango.
Далі я, да?
Угу.
Далі я хочу вам показати мої окуляри. Вони ось в такому пакетику. Давайте їх відкриємо.
А можна питання? Нащо тобі два окулярів?
Ну, різні на різні дні.
Понятно.
Я показую вам тільки перші. Це ось такі окуляри золоті. І середні.
Ті теж золоті.
Це сонцезахисні. А це обичні для краси.
Ну, да.
Ось така жовтенька протирашка лежить. Такі золотенькі окуляри. Далі в Каміли.
Олійка для губ така от.
Добре. В мене далі ось такий блиск від Victoria's Secret з кавуном.
Ще одна олійка для губ. Це мені Кіра дарила на день народження.
Добре, далі в мене туш для очей. Ось така от золотенька.
І це вже у нас помада від NYX. NYX. Ось так.
Добре. Давайте далі, раз ми по косметиці пішли всякі, то я покажу отакий крем від Mr. Scrubber з запахом вишні.
У мене ось такий от бальзам. Це мені дуже давно дарила однокласниця наша.
Добре.
Таке от.
Далі в мене лежить ось така от заколочка. Така от маленька.
У мене тут отака от, як називається?
Підвіска.
Підвісочка.
З волейбольним м'ячом. Добре. Далі в мене йде ось такий Блокнот.
Блокнот.
Це в мене особистий щоденник.
Наклеечки всякі, вот такі вот наклеечки.
Що вам можу ще показати? Давайте я вам покажу ось такий чохол. Серденьком всередині і тут хвильки.
У мене теж запасний чехол, такий от. Чехол.
Давайте вам покажу ще ось така в мене для брів є.
І останнє, що в мене є в сумочці, це, звичайно ж, отакі от серветочки. І оце от все. Пуста сумочка.
Добре, а в мене є іще. Далі в мене йдуть пластирі на всякий випадок, якщо щось станеться. Всякі багато пластирів, типа. Далі в мене йде, звісно ж, резинка, щоб заколоти, типу, щоб було зручно на всякий випадок. Далі в мене йде стопка грошей. Далі в мене йде книжка, якщо я захочу щось почитати, якщо мені буде скучно. Добре. Звісно, мікрофончики в мене завжди є з собою, бо якщо я захочу зняти відео, але зараз в мене їх тут всередині немає, бо вони зараз на нас.
Тут вони на нас.
Добре, звісно, в мене ручка. Ручка потрібна для чого, щоб записувати. Я вам показую особисто щоденник. І ось це наш робочий зошит.
Щоб познімати вам дуже прикольне відео.
Да, у нас тут ідеї для відео і розклад для відео також. Добре, ми все поправили. І це було все, в мене більше нічого гісінько немає.
І от такі у нас, так сказати, все, Да.
Речі в сумочці.
Обзори наші на сумочки.
А в мене ще є отакий брелок з лапкою.
Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть нам коментарі.
Підписуйтесь на наш канал. І
на цьому все.
Всім па-па-па-па.
Па-па.